Біжить заєць, бачить видру. Привіт, тидра! Не тидра, а видра. Буду я кожну повію на ви називати. Дзвінок у квартиру. Алло, а Панаса можна? Ви знаєте, горе у нас велике, помер Апанас. Не зрозумів, він що, на полювання завтра не піде? Розмова двох рибалок. Ти що, одружився? Ага, навіщо? Отакої. А хто рибу буде чистити? Чоловік п'яний сів на велотренажер і сидить. Тренер запитує його. А чому не крутиш педалі? Ти що, не бачиш, що я їду з гори? Вчора в куми була, сьогодні цілий день голова болить від її балачок. І що ж вона тобі таке говорила? Та одне й те ж, пий до дна. Що їсти будете? Покладіть мені ось цей шматок білої риби. Так це ж сало. Я що, запитую, як ту рибу звали? Суддя, пані, скільки помідорів було в банці, яку ви вкрали в супермаркеті? 16. 16 діб арешту. Зять, вона ще банку горошку вкрала. Малий дивиться, як тато фарбує стелю. Мама. Учись, синку, підростеш, будеш татові допомагати. А що, хіба він до того часу не закінчить? Лікарю, ця віагра, що ви мені тиждень тому виписали, це просто якесь чудо. А що говорить ваша дружина? Поняття не маю, я ще вдома не був. Здається, до нас гості завітали. Чому ти так думаєш? Мама сміється після татусевих анекдотів. Малюк ніяк не засне, мати каже батькові. Може, мені йому щось заспівати? Ну, Люба, не треба ж так зразу. Спробуй з ним домовитися по-доброму.